Привіт, дякую за таке представлення. Ти знаєш, що не так я дуже захотіла, як мені просто не було вже просто куди. <laughs> Це вже було моє останнє, тому що, проживаючи в Америці, і я думала, що я веду дуже здоровий образ життя, що я п'ю воду, я приймаю вітаміни, але після 40 років я побачила, як мій стан здоров'я почав дуже різко йти на схил. Я не розуміла, чому. Я ходила по лікарях, робили всякі перевірки, всякі тести і не могли знайти причину, чому мені так погано. Ну, вони в кінці кінців знайшли. До речі, мій організм дійшов до стану, як казала Сашка, якщо нічого не робити, не очищатися, то да, дійде до онкології. І в мене вона була першої стадії. І навіть тоді мені врачі не говорили ні про які чистки, ні про правильну воду. Вони мені просто сказали, що треба тобі просто йти на операцію, треба тобі вирізати просто той орган там, де знайшли рак, і в тебе все буде нормально. Я пішла на ту операцію, вони мені дали рік часу, щоб я кажу, все, тепер в тебе все піде наверх, приймай побільше вітамінів, пий побільше води, і через рік часу ти будеш просто як новенька, все в тебе буде супер. Ну, а я робила все, що лікарі говорили. Я пила самі дорогі вітаміни, я пила по 4 літри води в день, і мені ставало все хуже і хуже. І оце отако в такому стані я почала шукати сама, чому, що зі мною не так, тому що лікарі не могли знайти. І слава Богу, я знайшла Coral Club, і коли я почула про концепцію здоров'я, там все стало на свої місця. Там я зрозуміла, чому я п'ю воду, а вона мені нічого не робить, а тільки в мене дуже сильні набряки по всьому тілі. Ну, такі були сильні набряки, що я вставала зранку на ноги, в мене просто підошви боліли. Мені здавалося, що вони просто лопнуть. І лице таке теж у мене було як балон. Ну, стільки в мене просто води оце і все. Вона нікуди не йшла, вона просто сиділа в мені, вона не впітувалася, вона ніякої пользи мені не приносила. І коли я почала пити правильну воду, вже на третій день я почула, як мене відійшли оці всі отьоки, просто це все спало, і я тоді зрозуміла, що це щось, що працює. І тоді я взялася за концепцію, і да, я її проходила просто так релігійно, я просто робила абсолютно все. І оце, що очищатися треба, це ну просто настільки правда, тому що коли я ходила по лікарях, коли вони мене лікували від мого стану раку, да, мені вони стільки приписували різних препаратів, ну але через те, що у мене пішов збой гормонів, у мене, звісно, почала вага набиратися. Я нічого не їла, але в мене вага набиралася. У мене почалися дуже сильно голова мене кружилася постійно, мене рвало. Я перестала спати, я не могла спати вночі, у мене почалися панічні атаки. І чим більше я ходила по лікарях, тим більше вони мені приписували препарати. Я стала для них такою мишкою, такою лабораторною, що вони просто пробували. От прийшла Іра, то не помогло, а давай ми пробуємо це, давай попробуємо тобі ще це, а давай побачимо, що це тобі дасть.
І після 3 сильних антидепресантів, тому що, да, я вже дійшла до стану депресії, тому що, ходячи по лікарях, довіряючи лікарям дуже сильно, в Америці у нас такі круті лікарі, і вони ніяк не можуть знайти, що зі мною не так. І дійшла я до депресії, дійшла до того, що я просто, ну, не то, що не хотіла жити, я не могла далі так жити, тому що я не спала, я ходила на роботу, ну, я ледь на неї ходила, і просто йти на роботу і до людей притворятися, що все нормально, що в тебе все нормально, і посміхатися, ну, це дуже сильний стрес на організм. Ну, коротше, коли я прийшла в Coral Club, з цими всіма проблемами, в мене був високий тиск, від якого теж мені просто приписали лікарі препарат, тому що я пару разів чуть не попала на скору через те, що, ну, настільки підвищувався тиск, що я думала, що все, що мені кінець. А в мене був високий холестерин, теж через те, ну, через цих всіх збоїв, через те, що я набрала вагу. У мене руки дуже сильно терпли, головні болі, тошнота, це вже ви все знаєте, депресія. Ну, коротше, дуже багато. У мене була екзема на руках, тому що я парикмахер, я працювала з хімікатами, і це все пов'язане теж, я вдихала його. І я спала з машинкою, це ж допомагає мені дихати, тому що я не могла сама спати, мені приписали, а в тебе sleep apnea, тобі треба просто дати маску, тобі дати треба, і ти будеш спати. Не помагало воно мені. Мене дійшло до того, що настільки я не могла спати, що в мене просто пам'ять відключалася. Я з дітьми прийшла до дітей, щось говорю, вони кажуть, мама, ми вже мали з тобою цю розмову. Тобто настільки в мене вже взагалі, ну, були такі провали в пам'яті, от в такому стані я була. Ну, почала я йти по концепції. Як мені зразу почало ставати легше, навіть почавши пити воду, перший цей крок, що казала Сашка, да, це Детокс Плюс, я почала по ньому йти, мене пропали головні болі, я почала спати, панічні атаки мене ушли. І я зрозуміла, що я щось знайшла. І я почала сильну протипаразитарку, я таку сильно проходила, тому що на той момент, да, в мене вже по всьому тілі в мене були висипи, тому що в мене була алергія на миючі, на стираючі, в мене була <laughs> алергія. Ну, коротше, я була в такому стані, що, напевно, що всі болячки, які тільки можна назвати, вони в мене були. От, я почала очищатися, і я пройшла оцих 90 днів, і у мене просто пройшла трансформація. Я за перші 90 днів скинула 24 кілограми, просто так, дотримуючись, я б не сказала дієти, ну просто правильно харчуючись. А коли ти йдеш по системі, коли ти очищаєшся, коли твій організм очищається, ти просто хочеш просто харчуватися правильно. І от, ну, це було зразу після епідемії, коли ми вийшли на роботу, я прийшла в салон, і мене просто не робочі, не клієнти, мене ніхто не впізнав. Ну, настільки я змінилася, ну, мало того, що я скинула вагу, ну, уйшли ті отьоки, і просто вже не було тут такої втомленої, унилої Іри, що ледь по світі ходить. У мене просто лице сіяло, у мене, ну, постійно була посмішка. Я в припришку ходила по салоні, і просто на мене дивилися всі і говорили, що ти приймаєш? Я хочу те, що ти приймаєш. І ось уже 2 роки пройшло, коли я по концепції, я йду по концепції до цих пір, в мене воно постійно йде на обороті, я не перестаю ще вичищатися, тому що в мене ще є малесенькі такі ці, я там побачу якісь там родімки чи щось там на тілі, я думаю, окей, мені треба це очистити, я знаю, що це паразитики, я знаю, що це грибки сидять, і я постійно по кругу хожу. І вже 2 роки я хочу сказати, що якщо я раніше стояла у лікарів на отчоті, да, що мені треба було кожних пару місяців ходити на провірки, я вже 2 роки не ступила ногою ні разу до лікаря в офіс, я не купила ні одного препарата в аптеці, я 2 роки навіть від головної болі, мене просто, якщо є головна біль, я знаю, що мені треба просто більше купити водички, і мені все пройде. І оце вже 2 роки в мене, я говорю, в мене мурашки просто. Я знайшла собі оцей от рішення, що концепція здоров'я це справді працює, вона має відповіді на всі питання, які у вас є в концепції здоров'я, ви їх вирішите. І це я говорю 100%, тому що я сама знайшла собі рішення, і в мене дуже багато клієнтів. Не то, що я там ходила, шукала клієнта, просто вони, дивлячись на мене, вони говорили: Іра, що ти робиш, я так хочу. І в мене дуже багато клієнтів, дуже багато різних було питань по здоров'ю. І якщо йдете по концепції здоров'я, не так, що тільки поставити там галочку, що от я попробувала і мені нічого не вийшло. Якщо ви серйозно дасте собі 90 днів і пройдете її, так як її вас проведе ваш наставник, я вам обіцяю, ваше життя зміниться настільки, що ви самі себе не впізнаєте і вам буде радісно жити. Ми сьогодні рано мали Zoom з моєю командою, і ми теж говорили про людей, про те, що які хвороби передаються, тобто, ну, від батьків туди-сюди. І я також, в мене теж в родині були, от, наприклад, бабушка мала в мене діабет, мама в мене взагалі померла від такої її хвороби, якої навіть лікарі мали назву, але вони дуже мало про неї знали. Тобто навіть діагноз не могли нормально поставити, вони не знали, що з нею робиться. Тепер я знаю, що це просто були оцей самий паразитоз, що це треба було почиститися. Тато мій помер теж від печінки, в нього теж був гепатит, <laughs> як то у вас там говориться? Гепатит, так. І теж його лікували, і в кінці кінців він просто помер через те, що в нього печінка не витримала. І раніше до концепції здоров'я в мене це все сиділо в голові, і я за це все переживала, що от в мене так в родині от стільки болячок, і що мене чекає. А тепер, йдучи по концепції, і правильне харчування в мене є, і правильна вода, і я знаю, що мене це все не чекає.